Одеса була включена до двох списків ЮНЕСКО ще в січні на початку двадцять третього року. В номінаційному досьє була визначена зона основного об'єкту ЮНЕСКО і буферна зона, яка за прискореною процедурою була, пройшла погодження у, на засіданні комітету ЮНЕСКО, і Одеса була включена. Після цього одразу ем, і КАМОС, і ЮНЕСКО надали рекомендації щодо зміни е, номінаційного досьє в частині саме кордонів основного об'єкту і буферної зони, а саме е, виключення території порту з основного об'єкту і перенесення його е, до буферної зони і розширення території основного об'єкту в всі сторони е, історичної частини міста до комплексної так званої охоронної зони, яка в нас була затверджена ще документами е, з дві тисячі восьмого року. Е, ці кордони комплексної охоронної зони і історичні ареали, вони фігурують в наших, е, в нашому архітектурному опорному плані і в генеральному плані Одеси від дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому це логічно, що саме комплексна охоронна зона, яка проходить по вулиці Пантелеймонівській і Старопортофранківській, яка є фактично історичною частиною забудови ем, в Одесі і буде відображати територію об'єкту ЮНЕСКО. Статус ЮНЕСКО – це перш за все захист на політичному рівні і ем, ЮНЕСКО як одна з інституцій Організації Об'єднаних Націй, звичайно, не є фінансовою установою, яка б фінансувала абсолютно всі зміни, відновлення і так далі. В них є фонд, який може надавати певну підтримку. В нас працювала зараз після обстрілів в липні-серпні місія ЮНЕСКО, яка оцінювала ушкодження історичних пам'яток будівель в центральній частині міста і нараховувала після перших трьох обстрілів п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь, будівель. Після вересневих обстрілів їх додалося до вісімдесяти семи. Статус ЮНЕСКО – це можливість захистити і отримати документи, які можуть бути використані в подальшому в кримінальних провадженнях.